Головне про події 3 липня. Трамп і Зеленський обговорять призупинення військової допомоги. Росіяни цілеспрямовано атакують ТЦК. На Курщині ліквідовано генерала, причетного до страт бійців ЗСУ. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Президент США Трамп обговорить із Володимиром Зеленським призупинення військової допомоги України. Як пише видання Financial Times, телефонна розмова двох лідерів відбудеться у п'ятницю. Як пише видання «Політіко», Пентагон нікого не попередив про зупинку допомоги Україні, що нібито розлютило навіть союзників Трампа. А у Держдепі заперечили, що призупинено усю військову допомогу. Як заявила речниця Держдепу США Теммі Брюс, йдеться лише про одне ухвалене напередодні рішення у Пентагоні. У центрі Києва попрощались із загиблим пілотом F-16, героєм України Максимом Устименком. Устименко був одним із 15 випускників у 2016 році, коли Україна вперше змогла випустити бригаду винищувачів на Міг-29 і штурмовиків на Су-25. На Львівщині затримали майора повітряних сил ЗСУ, який виявився російським агентом. За даними слідства, майора завербували співробітники російських спецслужб через його колишню дружину, екс-військову, яка залишилась на тимчасово окупованій території Запорізької області та почала працювати на ворога. За 3 місяці в ЗСУ зафіксовано 44 тисячі випадків самовільного залишення частини військовослужбовцями, пише видання Telegraf UA. Але не всі ці військові – дезертири. Часто йдеться про спробу вирватися з частини, яка не відпускає навіть за офіційним наказом Генштабу. Росіяни атакували Полтаву безпілотниками. Як пише голова Полтавської ОВА Володимир Когут у Телеграм, після прильоту в будівлю Полтавського об'єднаного міського ТЦК та СП виникла пожежа. Загинуло двоє людей, ще 21 поранена. Серед них двоє військових ТЦК та двоє працівниць ЗСУ. За словами речника сухопутних військ ЗСУ Віталія Саранцева, загарбники цілеспрямовано атакують ТЦК та СП, щоб зірвати мобілізацію. Також російські окупанти вдарили балістичними ракетами по Одесі. Як повідомив очільник Одеської ОВА Олег Кіпер, загинуло двоє людей, ще троє дістали поранення. Девелоперська компанія «Дім» припинила співпрацю з менеджеркою, яка внесла 44 мільйони гривень застави за міністра національної єдності України Олексія Чернишова. Про це повідомляє Радіо Свобода. Раніше журналісти проєкту «Схеми» з'ясували, що частину застави внесла маркетингова директорка компанії Дар'я Бедя. Нібито це було її особисте рішення. В Росії ліквідували заступника головкому ВМФ РФ Героя Росії генерала Михайла Гудкова, чия бригада причетна до страт бійців ЗСУ.
Як пишуть у соцмережах, Гудкова було знешкоджено разом з іншими російськими офіцерами ударом сил оборони по пункту управління ЗС РФ у Курській області. А в окупованому Луганську підірвали колишнього так званого мера міста, повідомляють російські пабліки. Колаборант із Росією, футбольний функціонер Маноліс Пілавов у 2006-2014 роках був першим заступником міського голови Луганська. Європейські союзники по НАТО почали готуватись до можливого скорочення американських військ на континенті, стверджує видання «Євроактив». Очікується, що президент США перенаправить близько 80 тисяч військових до Азії та Близького Сходу. Європарламент голосуватиме 10 липня за вотум недовіри голові Єврокомісії Урсулі фон дер Ляєн після низки суперечливих кроків і скандалів. Про це пише видання «Бабель». Померла українська акторка театру та кіно, заслужена артистка Тетяна Шеліга, відома роллю в телесеріалі «Коли ми вдома». Їй було 76 років. За словами телеведучої Світлани Леонтьєвої, артистка пережила операцію на хребті і, попри біль, продовжувала брати участь у зніманнях. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Указом президента Володимира Зеленського припинено українське громадянство Ореста Березовського. Так в миру звати митрополита Онуфрія, предстоятеля Української православної церкви. За словами експертів, великого впливу на життя церкви рішення щодо паспорта не матиме. Втім, самого Онуфрія можуть обміняти на українських військовополонених. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. За даними Служби безпеки України, Онуфрій добровільно отримав громадянство Росії ще у 2002 році, але не повідомив уповноважені органи влади, продовжуючи й надалі користуватись статусом громадянина України. Онуфрій підтримує зв'язок з Московською патріархією, представники якої відкрито підтримують російську агресію проти України. А головне – свідома протидія отриманню канонічної незалежності Української церкви від Московської патріархії. В коментарі видання BBC Україна речник церкви митрополит Климент заперечив наявність в Онуфрія російського паспорта. Втім, як пише видання, у 2023 році Онуфрій визнавав, що колись у нього був російський паспорт, адже він жив у Росії на момент розпаду СРСР. Онуфрій тоді отримав український паспорт, а дія російського продовжувалась автоматично, на що Онуфрій нібито не звертав уваги. Це вже не перше позбавлення українського громадянства поважних ієрархів УПЦ через російські паспорти. За даними київського архієпископа і намісника Іонинського монастиря УПЦ Іони, у січні 2023 року президент позбавив громадянства 13 ієрархів, а у лютому 2023-го ще 5. Закон України передбачає 3 місяці на отримання документів на проживання та варіант подальшої можливої депортації. Втім, за словами Іони, усі ці ієрархи досі продовжують служіння. А BBC Україна нагадує приклад, Буковинського єпископа Мелетія, якого позбавили українського громадянства ще 2 роки тому, але він брав найактивнішу участь у відстоюванні кафедрального собору у Чернівцях у червні. В спецслужбі підтвердили, що священників з російським громадянством не депортували. Інша справа, що у випадку виїзду Онуфрія за кордон його вже можуть не пустити назад до України. Як це було, зокрема, з Геннадієм Корбаном та низкою інших позбавлених українського паспорта громадян. Якщо Онуфрій не буде полишати Україну, то навряд чи можна очікувати його депортацію, стверджують джерела BBC. Втім, Онуфрія можуть подати на обмін полоненими з Росією, щоб звільнити українських захисників, на кшталт того, як це було з кумом Путіна Віктором Медведчуком. Нібито, якщо людина позбавлена українського громадянства, то теоретично така кандидатура може розглядатись для обміну, стверджують джерела видання TSN.UA у правоохоронних органах. І справді були прецеденти, коли засуджених за державну зраду єпископів чи священників передавали російській стороні під час обміну полоненими. Щодо самого митрополита, йому 81 рік. Він народився в родині священника в селі Коритне Чернівецької області. Працював електриком на ткацькій фабриці в Чернівцях, а після завершення третього курсу Чернівецького університету перейшов до Московської духовної семінарії. В червні 1985-го став благочинним Московської Троїці Сергієвої лаври. На Різдво 1986-го Онуфрія піднесли у сан архімандрита, а 1988 року він закінчив Московську духовну академію та здобув ступінь кандидата богослов'я. Того ж року повернувся до України та став намісником Свято-Успенської Почаївської лаври, де прослужив до листопада 1990 року. Новим митрополитом Київським і всієї України Онуфрія було обрано 13 серпня 2014 року після смерті митрополита Володимира. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Полювання на кротів в наших збройних силах привело українських контррозвідників до жирної здобичі. Днями на Львівщині військова контррозвідка Служби безпеки у взаємодії з головнокомандувачем Збройних сил України затримали майора повітряних сил ЗСУ, який виявився агентом елітного підрозділу російських спецслужб. Зрадник працював на своїх російських хазяїв разом з колишньою дружиною. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Окупанти завербували крота через колишню дружину екс-військової, яка залишилась на тимчасово окупованій території Запоріжжя та почала працювати на ворога. За матеріалами справи, підривну діяльність майора-зрадника координував кадровий співробітник відділу спецоперацій «Альфа ФСБ» Олександр Білодєдов. Головним завданням агента був збір інформації про українську військову авіацію. Зокрема, ворог намагався отримати координати оперативних аеродромів, логістичних хабів та центрів технічного обслуговування бойових літаків ЗСУ.
У разі отримання відповідних геолокацій окупанти сподівались завдати по них ракетно-дронові удари. Крім того, за завданням куратора чоловік активовував номери мобільних операторів України та передавав їх колишній дружині, а вона розповсюджувала їх серед ворожих агентів для використання в підривній діяльності проти України. Під час обшуків у майора вилучено мобільний телефон з доказами злочинної діяльності. Наразі зрадник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Його екс-дружина отримала заочну підозру за держзраду в умовах війни. Зазначимо, що СБУ щороку викриває сотні зрадників, але, як правило, серед цивільного населення та чиновників. Майор зі Львівщини – це один із небагатьох випадків викриття українського офіцера, який таємно перейшов на бік ворога. Як пишуть в ЗМІ, з початку повномасштабного вторгнення в Україну зафіксовано щонайменше 4 випадки, коли спецслужба затримала російського крота у бойових підрозділах ЗСУ на Харківському та Сумському напрямках. А в травні було заарештовано українського псевдовійськового 44-річного безробітнього з Сумщини, який десь дістав піксельну форму та видавав себе за бійця. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Українським законотворцям, як відомо, закони не писані. Не дивно, що наші парламентарі, крім іншого, масово порушують правила дорожнього руху. Чому б не порушити, коли ефективний контроль відсутній, а штрафами не налякати навіть пересічних громадян. Видання OBOZ.UA проаналізувало єдиний реєстр боржників та знайшло у ньому відразу 155 парламентарів, які мають борги за штрафи через порушення ПДР. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись імена нардепів, які більше за всіх не люблять їздити за правилами. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Нардепом-рекордсменом із порушень правил дорожнього руху став обранець від Європейської солідарності Михайло Бондар. На ньому значиться одразу 397 таких штрафів. Як розповів сам парламентар, від початку повномасштабної війни він забезпечує автомобілями бійців на фронті. І всі ці авто, а їх, за словами пана Бондаря, вже назбирались сотні, мали тимчасову реєстрацію на самого нардепа. А порушення ПДР, за його словами, здійснювали вже військові, які отримували ці автівки. Проте, оскільки офіційним власником машин був сам Бондар, штрафи виписували саме йому. І хоча Бондар просив скасувати їх, суд робити цього не став. Втім, сплачувати штрафи без примусу народний обранець, здається, намірів немає. Позаяк, скаржився він, через них виконавча служба блокувала як його особисті рахунки, так і рахунки його благодійного фонду. Водночас у самого нардепа, за його ж декларацією, автівок наразі немає, навіть орендованих. Тож, маючи купу штрафів за порушення ПДР, на роботу він, судячи зі всього, їздить на таксі. Або ж на автобусі, іронізують журналісти видання OBOZ.UA. Адже від метро далеко йти. Другий у списку «Слуга народу» Ігор Негулевський, він отримав 24 штрафи, які, втім, уже вважаються завершеними.
Їздить нардеп за його декларацією на BMW M760 LE 2017 року випуску. Придбав він її у 2020 році за 1,4 мільйони гривень. Олександр Сухов з групи «Довіра» має 18 завершених постанов про порушення ПДР. Наприклад, у 2023 році в судовому порядку він намагався скасувати штраф у 340 гривень за перевищення швидкості на понад 20 км за годину. До речі, в останній декларації Сухов задекларував Toyota Camry 2023 року випуску за 1,6 мільйонів гривень. Однак належить вона не йому, а громадянці Світлані Суховій, яка ніяк не відображена. Сам же нардеп, як відзначається, їздить на цьому авто на умовах безоплатного користування. Загалом до автопарку нардепа входить ще три автівки. Це Hyundai Elantra 2021 року випуску за 820 тисяч гривень, яка також належить Світлані Суховій, BMW X3 2022 року випуску за 2,17 мільйонів гривень. Ця машина вже належить Марії Муляр, з якою Сухов пов'язаний, як і з особою, з якою він спільно проживає. А також ще одна автівка Toyota Camry 2020 року випуску вартістю 1,1 мільйонів гривень. Олександр Фельдман з «Батьківщини» також має 18 завершених постанов про порушення ПДР. Їздить же він за декларацією на Land Rover Range Rover Autobiography 2018 року випуску. Однак належить це авто не йому, а компанії СВ Трансінвест. За даними YouControl, ця фірма з Волинської області, серед іншого, займається наданням транспорту в оренду. До речі, якщо орендувати Land Rover Range Rover Autobiography у Києві, то це обійдеться у близько 14 тисяч доларів на місяць. А замикає топ-5 нардепів-порушників ПДР колишній спортсмен, а тепер обранець від «Слуги народу» Василь Вірастюк. У нього 13 завершених порушень. За декларацією, нардеп має цілий автопарк із 5 автівок. Серед них найдорожча – це Audi A8 2017 року випуску за 959 тисяч гривень, на якій їздить сам Вірастюк. Втім, до реєстру боржників потрапляють лише ті штрафи, які були сплачені вчасно. Якщо ж хтось із парламентарів мав десятки штрафів, які він вчасно сплатив, у реєстрі Мін'юсту його дані не з'являються. Відповідно, реальна кількість порушень ПДР, здійснених нардепами, може бути ще більшою, зауважує видання. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Коли з країни не можна виїхати без серйозних підстав, частина охочих до втечі знаходять серйозно дивні лазівки. Наприклад, за допомогою фейкової організації з підписом російського імператора та логотипом Газпромбанку. Звучить як невдалий жарт, але саме таке погоджувала Львівська ОВА у 22-му році. Докладніше далі.
За розслідуванням NGL Media, восени 22-го року Львівська обласна військова адміністрація погодила виїзд 8 чоловікам за листами від неіснуючої організації. Йдеться про гуманітарну надію нації, вигадану структуру, яка зверталася до Львівської ОВА від імені то українсько-французької гуманітарної місії, то просто громадської організації. На бланках тим часом логотип російського «Газпромбанку» і підпис імператора Олександра III. Накази про дозвіл виїзду ухвалювались буквально за добу, а самі чоловіки були внесені в систему «Шлях» як водії-волонтери. Зокрема, 25-річний Артем Лущан із Дніпра виїхав у листопаді 22-го в одному авто з тодішнім позаштатним радником Львівської ОВА Олексієм Шевчуком. Відомо, що сам радник за кілька днів повернувся, а от Лущан досі за кордоном. Гуманітарна надія нації була фейковою. Немає реєстрації, не працює пошта, а директор якийсь Олександр Ніколенко, що є одним з найпоширеніших імен в країні. Усього таких листів до Львівської ОВА було щонайменше 5, і 7 з 8 чоловіків, за даними журналістів, так і не повернулись. Але це ще не все. Один з таких волонтерів, Сергій Валіводзь, взагалі отримав дозвіл на виїзд двічі. Спершу від гуманітарної надії, а потім ще й від іншої неіснуючої організації – Львівський мандрівник. У самій Львівській ОВА відмовилися коментувати погодження виїзду за зверненнями фейкової організації, лише зазначивши, що відповідальність за достовірність даних несли виключно заявники. Наприкінці лютого уряд заборонив використання системи «Шлях» через численні зловживання для втечі військовозобов'язаних. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.